Зараз ми, має- ми матимемо продовження такої, знаєте, якби лобійської руки на євроарені. І це дуже і дуже добре. Ну, а зараз у нас що там? Карпати мої любимі.
Ще одна цікава. Так, і якраз, Ігор, у мене до тебе запитання, як до львів'янина.
Мої любимі Карпати. М. Давай.
Хто в Карпатах найшвидший?
Не знаю, може, Дедишин? <laughs> Він коли в студентах був, він, до речі, непогано бігав. Генеральний директор, я маю на увазі.
Ну, ні-ні-ні, не він, хтось інший, а хто зараз побачимо, тому що наш кореспондент Вадим Скічко побував на зимових зборах разом з цією командою і разом з футболістами здавав тест на швидкість.
Не він, ні? Ну, я зрозумів. Шкода.
Хтось, тож, хто там найшвидший, давайте дивитися.
Усі ми виконували нормативи на заняттях фізкультури у школі. Тестування у футбольній команді – це фактично те саме.
Ну, это надо, надо проверить свое функциональное состояние, как мы готовы к чемпионату, чтобы тренера знали, как дальше с нами работать, как ставить работу нам и кто насколько готов.
Ми вирішили перевірити, наскільки готові до сезону футболісти Карпат і чи зможе кореспондент Профутболу позмагатися з ними у швидкості. Тестування – обов'язкова річ на зборах. Я теж спробував пробігти тридцять метрів на рівні футболіста Карпат.
Результат п'ять нуль чотири.
Дуже пристойний результат, але з таким результатом зарахувати до першої команди Карпат ми не можемо. Від, віддамо його до Ю дев'ятнадцять.
До Ю дев'ятнадцять я не підійшов би за віком, але відчути себе футболістом професіонального клубу безцінно. Так, я пробіг найповільніше з усіх, але чи могли б ви уявити, що ледь не найшвидшим гравцем у Карпатах виявився воротар Роман Підківка?
Та я ж сам говорю, що за, за мене тільки скорше біжить Паша, Ксьондз і Роналду, більше ніхто. <laughs> От і все.
Відповідь на запитання, хто швидший, Роналду чи Підківка, можна отримати лише у разі зустрічі Карпат і Реала у Єврокубках. Колись Підківка втратив місце у воротах львів'ян саме через брак швидкості. Нині очевидний прогрес. Щоправда, його швидкісні таланти Йовічевича не вражають. Востаннє Роман з'являвся у основі майже рік тому. Стосовно Ксьонза ситуація простіша. За надзвичайну швидкість у Карпатах його порівнювали з літаком.
Пауль, Пауль! Українська авіація!
Цьогоріч Павло вже встиг продемонструвати свою швидкість у новому клубі. Щонайменше до кінця сезону домашнім аеропортом для нього став Дніпропетровськ. У Карпатах Ксьонз за швидкісними показниками безумовно входив до топ три. Однак у Львові лишився лідер за бігом.
Миша Сергійчук на первом, на втором Миша Сергійчук, ну, на третьем, наверное, Паша Ксьонз. Ну так где-то.
Михайло Сергійчук лише цього сезону дебютував у прем'єр-лізі, але вже заробив авторитет серед партнерів. Домовитися за інтерв'ю можна лише через Артура Карнозу.
Мы сейчас можем... Не, положи, иди, тебя зовут. Давай. Вот. А, ты не выдумай. Я зовут. Ну скажи, по тестам, по тестам, а по тестам, ну ты, по тестам. Ты, ты по тестам пару слов.
Да пару слов, ну серьезно, Миш,
Ну як пробігли? Скажіть, хто, хто найшвидший?
А, та у нас є Підківка, Ксьонз, які досить швидко.
А ви? Ви ж теж швидко бігали.
Ну я вже після них тоді.
А Артур Карноза?
А хто це?
Хто ж не знає Артура Карнозу? А вже ж він поки не повторював за Карпати свої шалені севастопольські удари, але уваги до його персони достатньо.
Миша, иди сюда, Миш! Миша, Рома! Артур бежит!
Приміром, у матчі з донецьким «Металургом» Карноза був мотором команди і неодноразово загрожував воротам суперника. Його фізична готовність теж не викликала сумнівів, хоча його позиція на полі й не вимагає виснажливої бігової роботи.
Я ни с кем не конкурирую, я сам для себя стараюсь свой результат улучшить.
А чи можна взагалі конкурувати з Сергійчуком? Так, форвард Карпат забиває вкрай рідко, але бігає чи не найбільше у команді. У тому ж матчі з донецьким «Металургом» Михайло неодноразово тікав від суперників і зупинити його можна було, лише збивши з ніг. Досі сумуєте за Ксьонзом?
Вообще без вопросов, тут без шансов. Даже рядом никто не стоит.
Ну а як же?
Вот он, вот он, кстати, посмотрите, обратите внимание.
Ну а як же Ксьонз, наприклад, Підківка?
Нет, так Ксьонз, Паша, у него хорошие результаты, но Миша посильней.
Підсумкові результати тестування ми так і не дізналися. Інформація секретна. Лише приблизно можемо здогадуватися. Приміром, популярний тест одинадцять разів по тридцять метрів потрібно було пробігти за хвилину. Вдалося це небагатьом.
Воно є як діагностика для медиків, <clears throat> це є діагностика для, для тренерських штабів, для е, тренера по фізпідготовці, щоб зрозуміли точно, в якому вони етапі знаходяться, е, на якому кроці, е, чи ми правильно будуємо тренувальний процес. З тим тестуванням футболісти не будуть грати ні краще, ні гірше, але це просто для нас інформація, у якому направленості, цілеспрямованості можемо ми побудувати тренувальний процес.
Чи зможуть Карпати навесні вибігти подалі від зони вильоту? Норматив минулого року – дванадцять очок. Львів'яни наразі мають лише п'ять.